Леонід Прус – губернатор. Тепер вже офіційно. Нового начальника області урочисто представив голова облради Іван Гончар. Подробиці у наступному сюжеті.
У сесійній залі облдержадміністрації людно як ніколи. Почесні місця у президії новообрані голова облради та губернатор займати не поспішають. Спілкуються, радяться та потрохи звикають до нових посад. Зібрання розпочинають з найголовнішого – озвучення офіційної заяви виконуючого обов'язків президента про призначення нового очільника області.
Відповідно до статей 112 та статей 118 Конституції України постановляю призначити Пруса Леоніда Івановича головою Хмельницької обласної держадміністрації, виконуючий обов'язки Президента України, голова Верховної Ради України Олександр Турчинов.
Іван Гончар переконує, з новим губернатором знайдуть спільну мову та будуть тісно співпрацювати на благо Хмельниччини.
Будемо, кажуть, співпрацювати тісно з депутатським корпусом, що на сьогоднішній день дуже важливо, тому що депутати представляють громади, представляють різні точки нашої області. Тому співпраця з депутатським корпусом, винесення спільних рішень, які потрібні для громади, для зміни ситуації, для підняття авторитету влади. Ми все зробимо для того, щоб це змінити.
У цьому певен і Леонід Прус. Новий очільник області зазначає, влада повинна повернути довіру людей, а для цього народ повинен побачити реальні кроки та позитивні зміни.
Ми прийшли зараз для того, щоб зробити всі кроки влади відкритими, прозорими, щоб працювати, показувати дійсно реальні якісь результати і по розбудові системи влади, по зміні системи влади, і щоб люди бачили реальні наші кроки, реальні наші справи. Надіюся на плідну співпрацю з усіма структурами, надіюся на вашу підтримку.
Із зали лунають все ті ж питання стосовно судимості пана Пруса у минулому.
Пішла інформація по вашій причетності, по судимості по відмиванню ПДВ.
Всі знають, що на цю посаду будь-яка особа проходить спецперевірку і, відповідно, ніякої судимості, ні про яку судимість не може йти навіть і мова.
Спростовує Леонід Прус і інформацію, що він входив до партії регіонів. Усі поради присутніх вислуховує, обіцяє тримати контакт із людьми та прямує негайно виконувати свої прямі обов'язки. Найближчими планами ділиться із журналістами.
Зараз будемо братися за закачувати рукави і ставати до роботи. Зараз вивчимо ситуацію. За нами всіма стоять прості люди, які потребують соціальних виплат, хоча б утримання на тому рівні, який є, які потребують захисту.
Те ж саме я вже говорив, сільське господарство, весняно-польові роботи, це продовольча безпека держави, і освіта, і медицина. Ви чули сьогодні побажання, які звучали. Потрібно всьому давати лад, всьому і зразу, і в комплексі.
Аби слова втілити в реальність, перш за все новий губернатор підбере собі потужну команду професіоналів.
Потрібно обов'язково підібрати команду виключно професіоналів. Відповідно, потрібно провести люстрацію, підбір кадрів. Людина має бути, по-перше, чесна і порядна, не заплямована ні в яких речах. І другий критерій – це однозначно професіонал, який добре володіє ситуацією в своєму напрямку, в своїй галузі, за яку відповідає. І таким людям будемо надавати пріоритет.
В команді з професійними та чесними людьми Леонід Прус обіцяє розібратись із ситуацією на Хмельниччині та запустити потужний механізм роботи області. А ще обов'язково довести, що він з народом. Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.